Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде, наверное, трошки день путешествий. Бо там поскидували, вроде є заявочки, там чи станочки якісь попривозили, чи що, треба поїхати, подивитися, може подірібанить. І там ще якісь прикольні станочки. В общем, сьогодні займаємося плотненько поїздками, закупками. Бо це я вже 4 дня нічого не купляв, у мене вже ломка. Бабок куча, нікуди їх тратить. Вернее, як, ще нема кучі. Зараз поїду забирати. Трошки хотів вам розказати про маразм. Як бабок снять. Короче, це ж в мене ФОП в Приватбанкі. Не знаю, чи в приваті тільки такий маразм, чи ні. От надо мені снять 50 тисяч, да? Поїхати закупитися. Я снять не можу, тому що в банкоматах стоїть ліміт 20 тисяч на 3 години. То есть, покажу вам свою локацію, це як завжди Нова почта, я ж кажу, одне і те же место. Вот, снять можна тільки 20 тисяч раз на 3 години. То есть, щоб мені снять 50 тисяч, це треба двадцятку раз, підождать 3 години, снять ще двадцятку, підождать 3 години, то есть це мені треба 6 часов. А так як у нас, он, я думаю, чуть обмеження потужності, обмеження потужності. Банкомати можуть не работать. И все. И то есть снимать бабки можно вот так вот ездить и неделю. А мені, щоб снять бабки, надо поехать на большую землю. Но у приваті є така функція замовлення готівки. <coughs> Я замовив готівку. Ну, щоб <laughs> її собрати, треба підождати двоє суток. Тобто сьогодні вже другі сутки. <laughs> Ось прийшла смс, що бабки прийшли, їдьте, забирайте. Я ще не забрав, звісно, з каси, не знаю, як воно буде. Ну, як по мені, це маразм. Тобто я свої гроші, не кредитні, ніякі. Тобто мені треба зняти гроші. Я не можу, тому що ліміти стоять. Це не на карточки. От даже в мене монобанковська карточка, один хрен, ну, коротше, любу карточку, яку впихни другого банка в приватовський, воно сніме. Ну, а приватовські карточки з пумбом, от у нас банкомати, які там пумби, райфайзени, процент херячать там нехеровий, наверное, процента 3. Ну, то есть полторушечку отдать з полтинничка, це просто так, щоб снять гроші. Це, звісно, маразм. Не знаю, кстати, в кого ФОПи, напишіть, як ви бабки знімаєте. Тобто через касу, і, кстати, подивимося, буде процент чи ні. Бо в мене навіть коли через банкомат, то есть 0,9%. Це не кредитні гроші, це я свої, тобто, щоб мені зняти свої гроші, мені треба заплатити 0,9%. Тобто з 20 тисяч 180 гривень я должен заплатити банку непонятно за що. Приватбанк, ви там вообще, що ли, я хрен я знаю. Ну, короче, трошки-трошки маразм. Ну, то таке, поборем. Зараз їду, забираю бабки і газуємо на прийомки. А ви поки підпишіться, лайкосик, там підписочку, оце всю херню оформіть, воно безплатно. І лайки, і підписка, це все безплатно. Вам не треба платити 0,9% за підписку. Можете колокольчик нажати, щоб відео не просрати. Все, їдемо, забираємо бабки і дивимося далі. Не переключайтесь.
<laughs> Короче, все, дядьки, <laughs> кіна не буде, закупок не буде. Чесно, це піздець. Ну, других просто слов нема. Приїжджаю в банк забрати бабки. Повісили наклеєчку, що 12-13 число банк не працює. Дзвоню в банк, кажу, що за діла? Кажу, я ж заказав, бабки вже прийшла смс, що бабки у відділенні. Вона там щось подивилась, каже, да, дійсно, не працює. Кажу, зашибись, кажу, нахрена я їхав. Ладно, хрен з ним, кажу, що будемо робити? Каже, можете замовити в іншому відділенні. Кажу, давайте в іншому. Каже, буде на вечір, десь там друге відділення, ближайше, там ще на більш большую землю треба їхати. Вона каже, ну в ці години не працює, вимкнення світла, каже, воно може не працювати. Я кажу, так воно не працює чи працює? Каже, я не знаю, може не працювати. Типа генератор заведеться, буде працювати, не заведеться, не буде. Ладно, кажу, далі, що робити? Каже, ну шоркайтесь по 20 тисяч, каже, в банкоматах. Ага, іду ж банкомати. Банкомати у нас тут стоять. Короче, банкомати не працюють, <laughs> бо світу нема. <laughs> Ну от як, от даже елементарно, мені зараз треба бабки позарез. У мене є бабки, я не можу їх зняти. Все, <laughs> приїхали. І от скільки отак от шоркаться. Повітряна тривога, відділення не працюють. Світу нема, відділення не працюють. Що делать? Це ужасно. Я накупив водички, папірос, буду курити і воду пити. Дуже люблю курити і воду пити. Це капець, дядьки. Ну, я не знаю. Ну, зараз поїду, може щось. Трошки взяв я пару бумажок, може щось і купимо. То таке. Ладно, дивимося далі, що буде. Дивіться, заїхав на прийомочку, тут є отакий станочок. Ну, станочок, названня якесь непонятне. За нього хочуть 100 доларів. Я кажу, ви що, ребята, 100 доларів. Я таких денег в житті не бачив, а тут хочуть 100 баксів. Ти що? Да? <laughs> Тут людей дурять сильно. І є, коротше, отака срань. Це гравірувально-копірувальний турецький станок. Воно так прикольно туди-сюди шоркається. Ну, теж денег багато хотять. Зараз ми якось будемо договарюватися. Може і зимим. Чик-чик. Воно так ходить. Коротше, такий станочок. Дивіться, є тут ще у пацанів на продажу такий станочок. Отак він називається. Made in Turkey. Caution, щось написано. Danger, Attention. Коротше, багато турецьких матюків. Я так поняв, це для резки профіля. Типа воно тут під углом должно стояти, ну воно, естественно, трошки постояло під дощиком или десь в цеху сиром, все прикипіло. Надо його, коротше, розкоксовувати. Тут якісь зажимчики, кніпочки. Ну, кажуть, що мотор робочий. Я не провіряв, тут електроніка.
Отаке. По весу щось, наверное, кілограм під 100. Так, зараз з цієї сторони вам покажу. Відкривається. Тут, о, пневмопривод. Я так поняв, там кнопочку нажимаєш, і воно раз, моторчик виїхав. Ну, то есть виставив там висоту, скільки отрізати. Он пневмоциліндр. А за що він відповідає? А хто його знає. Ну, оцей точно за підняття мотора. Так, моторчик тут теж турецький, дивіться характеристики. Так. Ну, фільтр. А, ну да, тут же ж пневмо, гідро, електро, матня. Вот. Так як в мене бабок не очень, бо мені не дали бабок. Будемо продавати з міста. Верніше як, знайдеться клієнт, ми його продамо, а не знайдеться, не продамо. По бабкам пишіть, предлагайте, бо тут теж как бы не сильно можуть ціну собрати. Воно в гуглах стоїть мільйон, а вопрос, чи воно комусь нужне. В общем, вот таке состояние. Даже крышечка есть. Раз, все, і шарашиш ці не дюрки, а профіль. Даже пилочка хороша. О, крутиться. Шикарна покупочка буде. І так, дивимося, що я тут все-таки купив. Якийсь отакий станочок, я його на прийомці показував, все-таки забрав. Бо він показався мені дуже інтересний. В частності, отака ось коробка. Ви подивіться, тут шестеренок, як я не знаю, як на КамАЗі. До хрена і більше. О, дивіться, як воно фіксується. Інтересно. Оп, зафіксувалось. Дивіться, один ряд шестеренок, другий, получається третій. Внизу четвертий, ще. Ага, цих тільки чотири. Там ще внизу п'ятий. Це, я так розумію, коробка, наверное, передач є. Ну, тут щось воно витяглось. Скоріше всього, обломане. То печальненько. Так, ось сама коробка передач. О, щось включилось. Шестереночки тут в отличном состоянии. Дивіться, як оп, включилось. Ну, тільки це ж треба його трошки прокручувати, щоб воно на ходу включилось. Получається, тут у нас три передачі. Раз, два, три. На шківу три передачі. Ну, дуже цікаво. Патрончик сотий. Патрончик вроді даже як питався крутитися щось. Ну, таке його состояние з планшайбою. Да, воно супер болотного хранення. Ну, там якісь шестереночки є. Тут воно щось відкручено. Оживити його можна, нельзя. Ну, забрав, бо інтересна коробка. А ну що, ще й на суху все крутиться. Там якісь бронзові, дивіться, навіть бронзові втулочки. Тобто це не зовсім уже дичь. Що за нього бабок? От тисяч на 6 мені оця вся братва похожа. Тобто, ну, чисто із-за самої коробки станину, то може одрізати, викинуть. Ну, хоча, зараз вам покажу. Дивіться, рейка в якому состоянии. Вона в шикарному состоянии. Зубці, тобто на ТВшки вони мелкі, а тут такі крупні, шикарні.
Що по ньому ще вам розказати? По розмірам він де-то як ТВ-4. Що там, подшипники чи втулки? Наверное, подшипники. Тобто по длині станини где-то як ТВ-4. Вес його кілограм 60. Ну, він дебелий. Кому інтересно, пишіть, продам. Оп. Да, класна штука. Дальше. Забрав оцей, типа, фрезерувально-копірувальний. Двіжок щось підключали, каже, жужить, но не круте, що з ним, хер його зна. Я тільки потім поняв, що це за хрень. А дивіться, матриця стоїть. Це тут стоїть матриця, от дверні ці чи замки врізати, чи ще щось. Тобто може накладочки вирізати. Вам раз замок, раз замок, ось оця вся херня. Тобто воно отут регулюється сам копір, зажимається. Ну це хто шаре, той лучше шаре. Бачите, тут поставили копір, і воно отак от чик-чик-чик-чик, раз, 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 повирізало. Ну, направляйки трошки ржавенькі, треба ним займатися. Що по ціні, я вам не скажу. Надо промоніторити ціни. О, дивіться, як воно. Раз, ага. Типа сюди. Раз, зажав деталюшку. Все, вона стоїть. Ну, намертво вище, нижче. Отак воно називається. Зараз вам видно. Видно. Вот. За цей станочок, ну, надо проверить двигатель. Тут, естественно, цанговый зажим. Но мне кажется, можно и металл ним дуплить. Что тут по оборотам? 220, 250, 50 Герц, киловатт HP 0,9, наверное, киловатта. Ну, в общем, 23 тысячи оборотів, нихера собі. Должно дуплить нормально. Станина алюминиева. Вес его 23 килограмма. 23 килограмма. То есть теоретически, даже если на выезде работаете, надо что-то там чик-чик-чик продуплить. Раз, продуплили і поїхали. На цьому заканчуємо. Кому було інтересно, ставте лайкосик. Це якийсь такий, типа, як і китайський, не китайський. Як китаєць якусь совєтську ТВшку зґвалтував. Оце щось, типу, воно того. О, це нейтралочка, наверное. І воно щось таке получилось. А може, і на бронзових втулках. В общем, пишіть, ставте лайкосики, підписочка. Буде ще, думаю, багато чого інтересного. Ага, ось о, подача. Отакі от воно маркировки цієї коробки. Всім пока.